Всім привіт! Як завжди, чекаю до однієї хвилини після старту прямої трансляції і почну розіграш даної книги, про яку 2 дні тому я робив огляд. Так. Так, хвилина після старту прямої трансляції пройшла. Як завжди, стартую огляд книги, про яку робив огляд 2 дні тому. Це книга Генрі Форд «Моє життя та робота». Книга нова. Для огляду її надало видавництво «Наш формат». І, власне, ця нова книга, а не мій старий пошарпаний примірник, відправиться до переможця даного розіграшу. І так, пройшло 48 годин. Станом на вчорашню годину 22:30 всі коментарі, які відповідають правилам розіграшу, я увів в Excel-табличку. Станом на зараз 109 осіб написало необхідні коментарі. Давайте зразу глянемо, чи немає тут часом дублікатів. Перевіримо заодно так. Remove duplicates. Remove. Користувач. Так, дублікатів немає. Окей. Тобто всі ті коментарі ми можемо використовувати. Фактично це не коментарі, це нікнейми юзерів, користувачів. Я їх писав в цьому порядку, в якому вони писали коментарі, тому типу вважаю, що цей список нам потрібно ще відформатувати, зробити його рандомним. Тому всіх цих користувачів вставляємо в рандомайзер, генеруємо випадковий список, тобто тепер кожен користувач має випадковий номер від 1 до 109, адже у нас 109 користувачів. І тепер, відповідно, ми шукаємо переможця. У нас 109 коментарів було. Ой, так, вам тут не видно, ось тут 109 коментарів було. Жмемо генерувати. Переможний номер 24. Так, давайте копіюємо його і шукаємо його в нашому порядку. Так, напевно, через Ctrl-F буде швидше. 24. Не цей, не цей, не цей, не цей, не цей, не цей. А ось і він. Так, судячи по нікнейму, це якийсь Андрій. Давайте скопіюємо його нікнейм. Так, скопіював я. Так, скопіював. Попередньо я прогрузив усю сторінку з усіма коментарями. Так, знову ж таки, треба посунути.
І тепер давайте по пошуку ми знайдемо нашого Андрія. Так, маю надію, ви мій курсор бачите. Шукаємо. Є. Є Андрій, є у нас переможець, коментар вірний. Давайте привітаємо і напишемо необхідний коментар. Хоп. Так, відповісти. О, класно. Excel і пробіли. Ладно, у нас збереже і так. Нагадую, що очікую 3 дні від переможця даного розіграшу для того, щоб він написав мені відповідь на мій коментар або ж дані для відправки на нову пошту, або ж свій емейл, по якому я можу з ним зв'язатися, щоб отримати ці дані. Ось, тобто сьогодні у нас 13 січня, <laughs> п'ятниця 13, як не дивно, я не суєвірний, маю надію, ви також. Тому чекаю до понеділка фактично, та до 16, ні, до 16 числа очікуватиму. І якщо протягом 3 днів не отримаю даних для відправки, прийдеться мені робити повторний розіграш. Але маю надію, 3 дні – це достатній час, щоб побачити коментар, відповідь на свій коментар у Ютубі, надати необхідні дані, і тоді вже справа буде за мною. Як тільки я отримаю дані для відправки, в цей же день або найпізніше наступний робочий день відправлю цю книгу. Якщо б я отримаю ці дані ще сьогодні до годинки першої до обіду, було б супер. Адже після обіду збираюсь на нову пошту і вбити двох зайців за один підхід було би круто. Отримав би свою посилку і відправив би цю чудову книгу Генрі Форда. Насправді книга досить цікава, я її читав ще давніше, мабуть, рік тому, дуже задоволений, і справді це ця книга, яку варто прочитати кожному. Ось. Всім дякую за увагу. Для тих, кому, на жаль, сьогодні не поталанило стати переможцем, є можливість отримати дану книгу по посиланню, яке закріплене під даним відео у коментарі та описі. Ось це посилання, ви можете замовити цю дану книгу. Всім дякую, гарного дня!